Від початку повномасштабної війни кількість пацієнтів з проблемами серця зросла удвічі, а то й більше, розповідає кардіолог з багаторічним досвідом Олександр Молодан. У групі ризику всі запоріжці – і дорослі, і діти. Найчастіше від пацієнтів лікар чує такі скарги.
Це стійкий підвищений тиск, тахікардії і почастішали набагато аритмії, коли пацієнти скаржаться на порушення ритму того чи іншого характеру.
Рідше запоріжці скаржаться на біль у серці при фізичних навантаженнях.
І, і підвищений тиск артеріальний, і болі в серці.
А болі в серці виникають коли? При фізичному навантаженні або в спокої?
Е, більше при фізичному навантаженні, іноді в спокої.
А до яких цифр піднімається ваш тиск?
Е, сто шістдесят на сто.
Ослаблення серцево-судинної системи діагностує кардіолог і в дітей та підлітків. Вдалося взнаки тривале перебування на дистанційному навчанні через ковід та війну.
Останні дві-три неділі діти не пішли в школу, вони пішли проходити РУФ'Є, і ніхто не проходить РУФ'Є. Це дуже катастрофічна проблема. Діти, сидячи за комп'ютером, нікуди не виходячи, це основна скарга батьків. Малорухливий образ життя приводить до того, що вони просто детреніровані, вони не виконують ніяких фізичних навантажень. РУФ'Є – це ну, поприсідати, нічого ж складного там не задають. Але вони не справляються з цим завданням.
Чим пізніше звернення до лікаря, тим більше ускладнень, каже Олександр Молодан. Турбує відсутність належної профілактики. Радить починати з ходьби по п'ять тисяч кроків на день. В ідеалі десять тисяч. Темп повільний.
Не потрібно доводити себе до знемагання, потрібно починати невеликим темпом, невеликій кількості ходьба, а потім можна додати темп, можна додати дистанцію, але ж не потрібно робити зразу. Чоловік або жінка не бігали, не бігали, і тут побіжали і добіжали до інфаркту. Такого не повинно бути.
Окрім ходьби, мінімізувати ризики з боку серцево-судинної системи може й прийом заспокійливих препаратів. Обов'язково після консультації з лікарем.
На сьогоднішній день всі хворі, які в місті Запоріжжя приходять на обстеження, вони вже побували у неврологів, невропатологів і фахівців цього плану, і приймають багато препаратів заспокійливих. І це впливає на те, що якщо людина більш-менш спокійна, вона не доводить себе до підвищеного тиску. Підвищений тиск не приводить до перенавантаження, а перенавантаження не приводить, знижує ризик інфарктів і інсультів.
Усі хвороби серця накопичуються роками, каже кардіолог, тож радить не затягувати з візитом до лікаря, якщо щось турбує, і в ідеалі перевіряти роботу серця хоча б раз на рік. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.